Допомога Кіпру. У Нікосії почався благодійний концертний марафон. Мета заходу – згуртувати кіпріотів у скрутні часи, спричинені болісними для кіпрської економіки рішеннями Єврогрупи. Глядачі не платять грошей за квиток, а натомість приносять із собою харчі, ліки та товари першої необхідності. Їх благодійники збирають для найбільш знедолених. Щедрість та чуйність людей зворушила організаторів.
We did not expect this.
Ми не очікували такого результату. Люди приїжджали вантажівками. Замість мішка вони привезли вантажівки, наповнені товарами. Це дуже захопливо. У концерті беруть участь більше 50 кіпрських та грецьких співаків та гуртів. На дійство завітали кілька тисяч відвідувачів.
I have mixed feelings. I'm
У мене змішані відчуття. Я дуже щаслива, бо задум спрацював, люди приносять їжу. Але водночас я дуже сумна, оскільки ми просто змушені це робити. Це майже як війна. Я з покоління, яке бачило військове вторгнення 74-го року. Тому мені справді дуже сумно.
invasion, so I'm really very sad about this.
Благодійним заходом задоволені усі. Організаторів зворушила чуйність людей, відвідувачі насолоджуються музикою, а безробітні та безхатченки отримали їжу, яку у кризові часи не мають за що купити.